Господи Ісусе Христе, Спасителю мій і Вчителю, дякую Тобі за цей день, за життя, що Ти дарував мені, за Твою милість, яка щоранку оновлюється. Схиляюся перед Тобою з любов'ю і трепетом, бо Ти моє світло, мій захист і моя надія. Без Тебе я ніщо, а з Тобою душа моя знаходить мир навіть серед бурі. Господи, Ти сказав у своєму святому слові: «Поклади на мене турботи свої, і я підтримаю Тебе». І сьогодні я приношу до Тебе все, що тисне серце моє, всі страхи, сумніви, біль і неспокій. Я кладу їх до Твоїх ніг і прошу, навчи мене довіряти Тобі цілковито, бо я знаю, що Ти дбаєш про мене, навіть тоді, коли я не бачу, як це відбувається. Господи, зміцни віру мою, бо часто серце моє слабне, коли тіні огортають душу, коли здається, що сили покидають, коли надія тьмяніє. Але тоді я згадую слова Твої: «Близький Господь до скорботних серцем і смиренних духом спасе». І тоді в мені знову пробуджується віра, бо я знаю, що Ти поруч, навіть у тиші, навіть тоді, коли я не чую голосу Твого. Господи, допоможи мені приймати все з покорою, бо Ти знаєш краще, що мені потрібно. Навчи мене не нарікати, а дякувати, не боятися, а вірити, не сумувати, а сподіватися. Дай мені серце смиренне, щоб я не шукав свого, а шукав волю Твою. Ісусе, я визнаю, що часто впадав у страх і розпач, часто хотів тримати життя у своїх руках, забуваючи, що без Тебе нічого не можу. Прости мені це, Господи, очисти душу мою від гордості і недовіри, наповни її миром і впевненістю у Тобі. Я віддаю Тобі все, бо знаю, що лише Ти можеш нести мої тягарі і не знемогти. Ти, мій пастир, Ти не дозволиш, щоб душа моя загинула. Ти підтримуєш мене, коли я падаю, Ти зцілюєш, коли серце моє розбите, Ти втішаєш, коли я в сльозах. І я поклоняюся Тобі, Господи Ісусе Христе, з вдячністю і благоговінням. Амінь.